Перше квітня – брехня всесвітня. В цей день прийнято жартувати та розігрувати друзів. А ось у Запоріжжі День дурня відсвяткували гумористичним шоу «Хулігани».
Так, представьте, очень скептический человек в торговом центре «Аврора».
Разве это бутик? Ребята, кто выбирал эти бренды? Вы вообще больше месяца не продержитесь. Стеклянный лифт.
Серед учасників гумористичного шоу команда К В К Запорізького національного університету та дует «Хулігани». Хлопці об'єднались під одним брендом, щоб подарувати запоріжцям заряд емоцій та гумору.
Что такое хулиган? Это объединение талантливых людей, э, я без лишней скромности это скажу, вот, э, которые просто немножечко похулиганят и, я надеюсь, принесут радость и удовольствие зрителю.
Дарувати сміх людям – справа непроста. Хлопці збираються, пишуть тексти та репетирують.
Аксиома есть, да, она очень банальная и простая, это мозговой штурм, э, но есть такое еще понятие, как эм, вдохновение. Иногда ночью оно приходит и начинает вдохновлять.
Під прицілом гумористів – звичайне життя, стосунки між жінкою та чоловіком – все те, що хлопці бачать в повсякденному житті.
У КВНщиков такая проблема, они записывают все в телефоны там и все такое. Она может прийти в любое время, там едешь в маршрутке, какую-то ситуацию увидел, утрировал ее, и получился номер или шутка.
Девушка! Девушка! Давайте я вас чем-то угощу! Меня уже чем-то угостили!
Виступ хуліганів тривав недовго, та аудиторія просто в захваті. Завершився гумористичний вечір виступом естрадного дуету «Бульбашки». Юлія Козиряцька, Євгеній Нартов. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».